Добрий день, любителі світового кіно. Ось і підійшов до свого завершення серіал «Агата увесь час», який приємно здивував багатьох фанатів Всесвіту Марвел. Сам проект, враховуючи ім'я та відсутність популярних персонажів, не мав особливої уваги на початку, однак гарний сюжет все виправив та зробив його одним з найцікавіших серіалів від Марвел. Тому у цьому відео я зроблю невеличкий висновок, поясню кінцівку та розповім про те, чого чекати далі. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як Біллі Максимофф створив відьмину дорогу. У шостому епізоді Агата каже Біллі, що вона знала, що він був сином Ванди, оскільки обидва користувачі магії володіють схожою силою. У дев'ятій серії цей коментар повернувся, щоб пояснити, мабуть, найбільше відкриття в усьому шоу. Біллі створив дорогу відьом. Подібно до того, як Ванда використала свою магічну силу, щоб зробити прокляття та втягнути Веств'ю у свій світ сіткомів, Біллі використав власні здібності, щоб фізично створити дорогу відьом, використовуючи елементи, розкидані по всій спальні його дитинства. Враховуючи те, що Ванда володіла магією хаосу, яка дозволяла їй змінювати реальність за бажанням, цілком зрозуміло, що її син також володіє цими здібностями. Це пояснює, як Біллі зміг створити дорогу відьом. Усе, що було потрібно Біллі, щоб знайти Томмі, вже було в ньому, але йому потрібен був фізичний прояв цього, щоб побачити це. Таким чином, дорога відьом народилася завдяки його здібностям магії хаосу, сформулювавши низку фізичних випробувань і страждань, які він та решта відьом мають подолати. Природньо виникає питання, що ж таке відьмина дорога? Багато хто буде дивуватися, чи це альтернативний вимір, який створив Біллі, чи це просто сталося в головах Ковену. Тим не менш, у дев'ятому епізоді зазначається, що всі події серіалу відбулися, тобто дорога відьом базувалася на фізичному місці, як і прокляття Ванди з Веств'ю. Таким чином, найвірогідніше пояснення дороги відьми полягає в тому, що це був великий шматок землі під Веств'ю, який підсвідомо був сформований так, щоб нагадувати те, що Біллі хотів знайти Томмі. Ця реальність підтверджується двома різними сценами. По-перше, Лілія та Джен бачать покинуту станцію метро Веств'ю під дорогою в сьомому епізоді. По-друге, після відновлення своїх здібностей Джен показано, як фізично вириває себе з-під землі біля Веств'ю. Тому можна припустити, що Біллі підсвідомо розкопав дорогу відьом під Веств'ю, тобто це було фізичне місце, завдяки його владі над магією хаосу. Однак наприкінці серіалу він, використовуючи свої сили, знищує цю дорогу, перетворивши на могилу для Лілії, Шерон Девіс і Аліси.
Як саме померла Агата? Ще одним із найбільших відомостей у фіналі восьмого епізоду стало те, що Агата померла. Спочатку пообіцявши передати Біллі Ріо, який вважав, що його реінкарнація суперечить природньому порядку смерті, Агата натомість вирішила пожертвувати собою. Агата розвернулася і пішла до Ріо, цілуючи її, фізично виконавши стару приказку про поцілунок смерті. Ріо зрештою забрала того, кого хотіла, залишивши Біллі живим. Однак ця смерть не означає кінець Агати в К В М. У дев'ятому епізоді показано, що Агата повернулася як привид, як це було в один момент у Marvel Comics. Шоу не пояснює, як саме це відбувається, але в джерелах часто стверджується, що привиди утворюються істотами, які все ще мають працювати на землі. У цьому випадку Агата хотіла повернути медальйон із волоссям свого сина Нікі, привівши її до Біллі як привида. Як збираються повернути Томмі у всесвіт К В М? У восьмому епізоді відбувається останній суд над дорогою відьом. Під час цього суду Агата клянеться допомогти Біллі знайти Томмі. Отримавши підказку від Ріо раніше в епізоді, Агата розуміє, що Томмі не перевтілювався разом з Біллі і що душа першого захоплена всередині останнього. Агата навчає Біллі крокам, необхідним, щоб допомогти Томмі перевтілитися, як це зробив його брат. Ця послідовність дає багато натяків на походження та майбутнє Томмі, яке неминуче призведе до переробки персонажа, як це зробили з Біллі у цьому проєкті. Біллі бачить хлопчика, якого ображає група підлітків. Підлітки топлять хлопчика, який, як стверджує Біллі, виріс у місці без любові, де ніхто не піклувався про нього. Коли Біллі запитує, чи активно він вбиває цього хлопчика, щоб Томмі міг відродитися, він зникає з дороги відьом, тобто бажання Біллі здійснилося, а Томмі відродився цим хлопчиком після того, як потонув у басейні. Де цей хлопчик, який тепер Томмі, ще належить побачити, але зрозуміло, що Біллі та Агата будуть його шукати. Коли ми знову побачимо цих персонажів Біллі та Агату? Після того, як Біллі закриває дорогу відьом, а Агата Привид отримує свій медальйон, вони не знають, що станеться далі. Біллі заявляє, що йому знадобиться допомога, щоб дізнатися про його здібності, перш ніж Агата заявить, що вона схильна вбивати тих у своєму ковені. Біллі зі сльозами на очах визнає, що залишився таким же після того, як його твір «Відьмина дорога» призвів до смерті Шерон, Аліси та Лілії. Потім Біллі створює вихід із підвалу, спонукаючи Агату сказати «Ходімо, знайдемо Томмі». Це натякає на те, що Біллі та Агата повернуться в майбутньому, як і Томмі Максимов у своєму новому тілі. Жодні підтверджені майбутні фільми чи телешоу К В М не могли б реально включати цю сюжетну лінію, але деякі теоретичні проекти могли б.
Перший – це чутки про проєкт «Юні месники», враховуючи, що Томі та Біллі є видатними членами команди Marvel Comics. Цілком можливо, що «Юні месники» починаються з порятунку Томі, але коли цей проєкт буде знято та випущено, залишається тільки здогадуватися. Другий варіант – це серіал «Віжн». Цей серіал повинен розповісти про білого Віжена. Звичайно, він не є батьком Біллі, однак може стати для нього або прийомним, або умовно хрещеним. Ну а білий Віжен допоможе їм знайти Томмі. Чому у серіалі не показали Багряну відьму? Для шанувальників Ванди Максимов головне питання, яке виникає після закінчення серіалу. Багато хто сподівався, що дорога відьом і тісні зв'язки між Агатою, Біллі та Вандою призведуть до повернення останнього доку В М. Коли було все сказано і зроблено, Біллі зосередився на Томмі. Це пояснює, чому Ванда не повернулася. Біллі не піклується про Ванду, натомість бажає лише знайти свого брата. Однак я думаю, що її не показали тут, бо Marvel Studios ще не впевнені, чи треба повертати цього персонажа взагалі, або, можливо, залишають її повернення під серіал Vision. Що станеться з Дженніфер Кел після закінчення Агати? Як згадувалося, кінцівка дев'ятого епізоду включає Дженніфер Кел, яка пробивається кігтями з дороги відьом. Це сталося після того, як вона відновила свою силу, знявши зв'язки, накладені на неї Агатою. Потім Дженніфер відлітає над Веств'ю, залишаючи своє майбутнє незрозумілим. Але я впевнений, що Джен знову з'явиться, враховуючи події суду над Лілією. Великодко у сьомому епізоді згадує Джен як верховну жрицю. Якщо Агата та Біллі повернуться і їм буде потрібна допомога відьми, то вони можуть знайти союзника. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.